Заходу. І всі ті дії, які сьогодні будуть відбувати, хотіли би розпочати з молитви, так як кожна хороша справа повинна супроводжуватися і початися з доброго слова і звернення до Господа. І тому хай то все, що ми сьогодні запланували, буде поштовхом єднання як нас, ільничан, як нашого району, області і всієї України.
Боже наш, слава Тебе! Нині присно і во віки віков. Амінь. Алілуя. Живущим в ССС, всім шахтерам, всім защитникам нашого Отечества.
Всякий буде до Іршавки, ми до завтра не дійде.
Стояв у села цієї всієї історичної, підняття історичного пласту.
Я вдячний всім вам, безпосередньо голові сільської громади нашої, Кузану Василю Васильовичу Шкірі, Світленцю Андрію Андрійовичу і ряд товаришів, котрі і фінансово, і по тих всіх питаннях допомагали, щоб ми відсвяткували сторіччя Василя Юрійовича Фенича.
Священных во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Освящается памятная сия доска.
Від мами, бо ми не маємо
Шевченкова.
Я піду то я жарю. Це не любові, а ось я не панське. Чи через лаву Юрчуків. Іван, а ну йдемо.
Май, май, співана пісня в серці моїм. Май, май. Як доля рушникові, дозвольте вам піднести хліб та сіль. На світлому, як доля рушникові, дозвольте вам піднести хліб та сіль. Ласкаво.
Просимо, ласкаво просимо, вся Україна щиро промовля.
Релігійні перепони, будьмо єдиною українською нацією. І хай з нами буде Бог, удача, всіх вас святом, мира і благополуччя.
Дозвольте від щирого серця привітати вас з професійним святом Днем Шахтаря, який одночасно є і Днем села Ільниця. Сьогоднішнє свято, як уже зазначав голова, є особливим. Особливість його полягає у реаліях нашого сьогодення, у непростій ситуації, яка склалася в нашій державі. Одночасно хочу зазначити, що має воно і певний свій підтекст. Тож у всі часи гірники уособлювали в собі справжню мужність, героїзм та відданість своїй праці. Ваша праця, ваші минулі та сьогоденні подвиги завжди були на видноті і завжди оцінювалися по заслугах, оскільки ваші золоті руки працювали і працюють кожен день для того, щоб у кожній оселі було тепло і світло. Тому у цей сьогоднішній святковий день дозвольте висловити вам особливі привітання та побажання того, щоб в ваших домівках завжди панували щастя і добробут, а в регіоні і країні мир, єдність та порозуміння.
Всім шахтарям низький уклін, всім присутнім бажаю віри, надії, любові, мирного неба, добробуту та міцного здоров'я. Слава Україні!
Бажає ваша щедра душа підтримати нашу акцію.
Мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно.
Що ти намалював, Ваську?
Сонечко, квіт.
З Днем Шахтаря!